Увага всього автоспортивного світу зосереджена на Мехіко. Фінальна третина сезону Формули 1 стартує цими вихідними на Autódromo Hermanos Rodríguez із найгарячішою боротьбою за титул за останнє десятиліття. Дискусії точаться не лише навколо долі чемпіонства, а й щодо дебютів новачків та кадрових рішень Red Bull, але головна інтрига – чи зможе Ферстаппен завершити легендарний камбек та відібрати титул у McLaren? Найбільше розмов перед мексиканським вікендом про шанс Макса Ферстаппена. Здавалося, чемпіоном стане хтось із пілотів McLaren. Оскар Піастрі та Ландо Норріс виграли 12 із перших 15 етапів, а всередині команди розпочались навіть дискусії щодо етики святкування потенційного титулу, аби уникнути конфліктів між напарниками. Проте фантастична форма Red Bull після літньої перерви усе змінила. Із Італії голландець скоротив 104-очкове відставання і тепер поступається лідеру Піастрі лише 40 пунктів, а Норрісу 26, а попереду ще 5 етапів. Останній гран-прі США став ілюстрацією безжальної ефективності Red Bull. Ферстаппен домінував у гонці й спринті, а революційні оновлення RB21, зокрема нове днище, нарешті дали машині стабільний баланс на будь-якій трасі. Команду підсилює і психологічний фактор. Висота Мехіко, де Red Bull традиційно сильна завдяки унікальній аеродинаміці, лише додає мотивації чинному чемпіону, а обидва McLaren втратили впевненість. Особливо це стосується Піастрі, котрий після серії помилок не був на подіумі 4 етапи поспіль. Новинні варіанти Red Bull також інтригують. У Мехіко, окрім титульної боротьби, очікується оголошення складу на 2026 рік. Доля Юкі Цуноди та Ліама Лоусона незрозуміла, а сенсаційний юніор Ісак Аджар вже готовий дебютувати після блискучого виступу в Зандворті. У Racing Bulls готують революцію, а підвищення Арвіда Ліндблада лише підкреслює брак стабільності у родині Red Bull. Перевірка Ferrari в Мексиці додасть ще однієї інтриги у Гран-прі. Остін нарешті приніс довгоочікуваний подіум Шарлю Леклеру та четверте місце Гамільтону, максимальний комплект очок із червня. Та чи було це випадковістю завдяки вдалому стратегічному рішенню, чи Скудерія знайшла стабільний темп? Минулого року Ferrari брала тут 1-3, але після зниження кліренсу SF25 боліду не вдається довготривало боротися за лідерство та погано працює на нерівних трасах. Мексиканський вікенд стане ще й грандіозною можливістю для дев'яти новачків. У п'ятничних тренуваннях одразу 9 молодих пілотів вийдуть на трасу замість зірок топ-команд.
Тест сесії для лідерів команд – це шанс зібрати дані для майбутнього, а для дебютантів єдина нагода показати себе реальним керівникам і публіці. Чи зможе вершину втримати лідер McLaren, чи Red Bull розкриє всі козирі, підготовлені перед фіналом? Який із новачків вистрілить у найголоснішому дебюті року, чи Ferrari зможе вдруге поспіль створити диво у Мехіко? Пишіть думки у коментарях, підпишіться на канал і не пропустіть наступні карколомні розв'язки чемпіонату Формули 1.